Коломию відвідала очільниця податкової Прикарпаття. В місцевій інспекції відбулася зустріч із начальником головного управління Державної фіскальної служби Іриною Столярик. З підприємцями та владою Коломийщини обговорили проблемні питання, що виникають у процесі ведення господарської діяльності.
Зустріч проходила за участю першого заступника начальника головного управління Д Ф С в області Вікторії Сусаніни, заступника начальника головного управління Романа Панасюка, виконувача обов'язків начальника Коломийської податкової Івана Кирика, голови Ради з кадрових питань президента Центру європейської інтеграції Геннадія Микитка, голови Ради територіального відділення Асоціації платників податків Ігоря Вінтонюка, заступника голови Коломийської районної ради Михайла Угорського та секретаря міської ради Богдана Колодніцького. На сьогоднішній день така структура, як фіскальна служба, практично єдина відповідає за наповнення бюджету, повідомив на нараді начальник Коломийської служби Іван Кирик. За його інформацією, з початку року до зведеного бюджету надійшло майже шістдесят мільйонів гривень податків і зборів. Місцеві скарбниці отримали понад тридцять мільйонів, основним джерелом яких є надходження з податку на доходи фізичних осіб – це шістнадцять з половиною мільйонів. Суб'єкти господарювання спрощенці сплатили до місцевого бюджету майже п'ять мільйонів гривень єдиного податку. Від плати за землю надходження склали три мільйони чотириста тисяч. Податку на нерухоме майно надійшло майже півмільйона гривень, а до кінця року його очікують більше одного мільйона. Запроваджений з нового року акцизний податок із роздрібного продажу підакцизних товарів приніс в бюджет сіл і селищ та міст цього року понад три мільйони гривень. Фіскальники кажуть, що особливу увагу вони приділяють співпраці з представниками бізнесу та інститутами громадянського суспільства. З цією метою до співпраці залучили представників бізнесу та громадськості. Так, при головному управлінні Д Ф С в Івано-Франківській області діє дорадчий орган – громадська рада, до якого увійшли сорок два представники інститутів громадянського суспільства. Так само розпочали і виїзди по районах, аби на місцях дізнаватися про проблеми бізнесу. Коломия у цьому списку перша.
Ми все-таки хочемо почути коломиян, хочемо почути бізнес, хочемо почути громадські організації, хочемо почути громадян Коломиї про те, які є претензії, які є пропозиції, які є напрацювання до нашої служби. Фіскальна служба сьогодні хоче направду почути, як все-таки впливає на платників податків зміни до податкового кодексу, чи вони задоволені тим, як працює наша служба податкова у Коломиї, як працює сервісна служба, як обслуговують платників податків, як надають консультації. Зустріч з бізнесом і з громадськістю вона в нас практично щотижня відбувається в обласному центрі, а все-таки ми хочемо почути периферію, хочемо почути райони, хочемо почути платників і хочемо почути, дати свої пропозиції. Якщо ми чули вже вчора, в нас вже є новий голова служби фіскальної, і три місяці дано на, знову на перебудову, знову на відкритість, знову на доступність податкової служби.
Учасники заходу висловлювали своє бачення щодо вирішення проблемних питань податкового та митного законодавства, їх систематизують та направлять на розгляд. Серед питань, які розглядалися, найактуальнішими є питання сплати єдиного податку за місцем здійснення діяльності, а не за податковою адресою фізичною особою підприємця. Із пропозиціями щодо вдосконалення податкового законодавства виступили не лише представники бізнес-спільноти, а й органів місцевого самоврядування. Вони закликали бізнес до законної діяльності, дотриманні усіх вимог трудового законодавства. На завершення обласний керівник подякувала бізнесу за співпрацю, побажала успіхів у діяльності та високої громадянської свідомості.